Вітаю, друзі та підписники мого каналу! Сьогодні ділюся з вами дуже вдалим рецептом тіста на меду для піци. З ним легко працювати, його можна розкачувати доволі тонко, а головне, не потребує багато часу на приготування. Інгредієнти для тіста вказані під відео. Отже, в одній третій склянки теплої води розчиняємо пів столової ложки або чайну ложку з верхом меду та пів чайної ложки сухих швидкодіючих дріжджів. Поки дріжджі оживають, просіюємо одну склянку борошна. До суміші з дріжджами додаємо дрібку солі та одну столову ложку рослинної олії. Перемішуємо та вливаємо до борошна. Замішуємо м'яке еластичне тісто. Відставляємо тісто на двадцять хвилин у тепле місце. Поки тісто відпочиває, готуємо начинку. У мене сьогодні це соус томатний для основи три-чотири столових ложки, салямі шістдесят грамів, маслини сорок грамів шість-вісім штучок, м'ясо варено копчене вісімдесят грамів та твердий сир вісімдесят грамів. Цього тіста та начинки вистачить на піцу діаметром двадцять шість сантиметрів. Щоб зручніше було працювати з тістом, змочуємо руки рослинною олією. Розкачуємо тісто. Додаємо начинку. Я ще зверху посипаю сумішю італійських трав. Випікаємо піцу при двохсот тридцяти градусах приблизно п'ятнадцять хвилин. Я орієнтуюсь на рум'яні краї на піці. Смачного!